Чи можуть надаватися військовослужбовцям відпустки під час війни? До нас досить часто звертаються з даним питанням не тільки військовослужбовці, а й члени їх сімей, оскільки зрозуміло, що після того, як у нас вже майже більш ніж півроку триває війна, військовослужбовці вже сумують за своїми родинами, діти військовослужбовців сумують за батьками тощо, хочуть один одного побачити. Але чи можна військовослужбовцю просто так отримати відпустку, щоб перевідати своїх рідних? Спробуємо дати відповідь на дане питання в даному відео. Разом з тим нагадуємо, що підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо у вас виникають якісь питання, зауваження тощо, ви можете коментувати під даним відео, і для підписників нашого каналу ми намагаємось оперативно відповісти на всі їхні питання, які вони задають під кожним з наших відео. Власне, повертаючись до відпусток. Як я вже сказав, існує проблематика. Військовослужбовці хочуть перевідати рідних. Чи є це підставою для того, щоб вам надали відпустку? На жаль, ні. Під час воєнного стану гарантії, які надавалися законом України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, досить сильно скорочені. Наразі надаються виключні випадки, коли надається власне відпустка. Це відпустки за сімейними обставинами та з інших поважних причин, відпустки для військовослужбовців жінок, які стосуються народження та виховання дитини, а також відпустки лікарняні, відпустки за хворобами. Детальніше, коротко, але детальніше про дані відпустки. Відпустки за сімейними обставинами та з інших поважних причин. Що це за відпустки? Це відпустки, які рішення про надання яких приймає безпосередньо командир військової частини. Вони є тривалістю до 10 днів, це означає, що вони можуть бути коротшими за рішенням командира військової частини. Разом з тим, що це за відпустки? Це відпустки, якщо військовослужбовцю потрібно одружитися, наприклад. Якщо у військовослужбовця трапилось горе, тяжко захворіли рідні, близькі, причому як його безпосередньо, так і його дружини, тобто рідні за шлюбом. Якщо хтось із них помер. Якщо трапилось стихійне лихо, яке зруйнувало власність військовослужбовця або члена його родини. З інших виняткових причин також можуть надаватися такі відпустки за рішенням командира військової частини. Щодо відпусток по вихованню за дитиною, відпусток, які надаються жінкам, треба врахувати наступний момент. Це стандартні відпустки, які передбачені в мирний час, такі ж самі відпустки, гарантії, що до них надаються і в воєнний час. Це відпустки за пологами, вагітністю, а також за вихованням та доглядом за дитиною до 3 років, а також за необхідності при наявності відповідних вимог до 6 років.
І останній тип відпусток, який наразі зараз надається під час воєнного стану, це так звані відпустки лікарняні, відпустки за хворобами. Якщо військово-лікарською комісією встановлено, що військовослужбовець має тяжку хворобу, отримав поранення, наприклад, і потребує лікування поза межами військової частини, в цьому випадку військово-лікарська комісія приймає рішення про те, що військовослужбовцю повинен бути надано лікарняний для проходження лікування, і, власне, знов-таки відправляється даний військовослужбовець для проходження лікування. Така відпустка може тривати безперервно до 4 місяців, і по закінченні такої відпустки проводиться відповідно знову військово-лікарська комісія, за результатами якої встановлюється придатність військовослужбовця до подальшого несення служби. Якщо ми вже зачепили строки, то слід сказати, що відпустки за сімейними обставинами, про які ми згадували, надаються терміном до 10 днів. Це не означає, що вам завжди повинні видавати відпустку 10 днів. Вона може бути і 7 днів, і 5, до 10 днів максимально. Тривалість відпустки приймається, як і взагалі те, чи буде вона надаватись чи ні, командиром безпосередньо військової частини. Також врахуйте такий момент. До даного терміну не входить дорога, тобто час, який вам потрібно для того, щоб добратись до своїх близьких чи для вирішення тої проблеми, сімейної проблеми, сімейних обставин, для яких вам надається відпустка. Однак час на дану дорогу встановлено в одну сторону не більше 2 діб. Таким чином, загальна тривалість відпустки не може перевищувати 14 днів, тобто до 15 днів стандартна відпустка. Разом з тим, якщо у вас залишились питання, якщо ви хочете щось уточнити тощо, залишайте ваші коментарі під нашим відео. Якщо ви наш підписник, ми завжди відповімо на дані коментарі в першу чергу і максимально оперативно. Дякуємо за увагу.